Слава Богу!
Слава Йому!
Я дякую Богові за його милість до мене, що він мені дав ще прожити цей рік, і за його благословіння, яке посилав. І дякую Богу за нашу церкву, і дякую Богові за нашого пастора, який нам дав Бог. І прочитаю вірша, який називається «Подяка Богу». А я Богу подяку складаю кожен день, кожен час, кожну мить. Він мене безперервно, я знаю, береже, підкріпляє і вчить. Ним вдихаю легені повітря, ним по тілу моїм тече кров, його подих тихесеньким вітром в моє серце вливає любов. Він у небо мій зір направляє, коли смуток приходить туга, він Господь, а я тільки слуга. Хай по волі твоїй буде, Боже, я сприймаю подякою все. Знаю, ти лиш один допоможеш, як впаду, на руках понесеш. І тому, як я можу мовчати, не складати подяки тому, хто готовий завжди помагати, хай вся слава лиш буде йому, хай уста мої не замовкають, хай бринить в моїм серці вдячна струна, я подяку Ісусу складаю, хай не змовкне повіки вона. Амінь.
Амінь.